Наступні 3-4 місяці до листопада 2024 року несуть у собі золотий ключ до значного відкриття. Те, що перебувало в стані очікування і зберігалося в таємниці, скоро перейде в нову фазу, де почне розкриватися і з'явиться напрямок та ясність. Господь сказав мені, що наступні 3-4 місяці будуть схожі на другий вимір сну всередині сну. Ми були в першому шарі сну, а тепер входимо в сферу всередині сну. Другу сферу, і саме вона відкриє нам можливості. Слідкуй за своїми сновидіннями на предмет снів всередині сну або тих, де ти ділишся снами, які були у тебе уві сні. Це дуже важливо. Крім того, в знаках та подіях наступних 3 місяців є пророчий задум, і те, що ви відчуваєте, слугує точкою зору для інтерпретації загальної картини і того, що було вкладено у вас і вашу долю. Фіорелла Джордано.